Розділ п'ятдесятий. Так говорить Господь: де той розлучний лист, з яким я відпустив вашу матір? Або котрому з моїх боржників я вас продав? Ні, ви були продані за ваші гріхи, і через ваше беззаконня була відіслана ваша матір. Чому, коли я приходив, то нікого не заставав? Коли я кликав, ніхто не відповідав. Хіба справді моя рука стала коротшою, щоб спасати, або не мав мене сили рятувати? Адже своїм грізним словом я осушую море і перетворюю ріки в пустелі, так що їхня риба без води починає гнити і гине від спраги. Я одягаю небеса в темряву і покриваю їх мішковиною, ніби одягом. Мій владика Господь дає мені язик учителя, аби я знав, як вчасно підтримати словом втомленого. Щоранку він будить мене, вдосвіта відкриває мій слух, аби я був уважним до настанов, як учень. Мій владика Господь відкриває мої вуха, і я не чиню жодного опору і не відвертаюсь. Я підставляв свою спину для биття, не ухиляв своїх щік від ударів і свого обличчя не відвертав від образ і опльовування. Мій владика Господь допомагає мені. Тому я не буду знеславлений, адже я тримаю своє обличчя твердим, як кремінь, і знаю, що осоромленим не буду. Поруч зі мною той, хто мене виправдає. Тому хто насмілиться змагатися зі мною? Станьмо разом. Хто мій супротивник, нехай наблизиться до мене. Сам мій владика Господь допомагає мені. Хто мене звинуватить? Усі вони зітліють, наче старий одяг, який поїла міль. Хто з-поміж вас боїться Господа, нехай прислухається до голосу його слуги. Хто ходить у темряві й позбавлений світла, нехай покладається на Господнє ім'я і довіриться своєму Богові. А ви всі, що розпалюєте вогонь і озброюєтесь палаючими стрілами, самі потрапите під ці стріли і в жар власного вогню, який ви розпалили. Це походитиме від моїх рук, і ви знемагатимете в муках.